Добрий день, я представник компанії «Dolina» по Житомирському регіону Смаглій Віктор Олександрович. Ми зустрілись з головним агрономом підприємства МГМ-Агро. Працюємо з ним давно, вже не один рік, ще з попереднього місця роботи. Він працював в хазяйстві Малинського району. Ну, використовує багато наших продуктів, надамо йому слово.
Доброго дня, мене звати Назарчук Олег. З компанією «Dolina» працюємо вже давно, так як говорили, що вже ще з попереднього місця роботи. Багато використовували, дослідів проводили з новинками, з такими як пасліній препарат, який дав прибавку на сої до 400 кг на гектар. В даному господарстві використовували і дуже сподобались такі препарати, як мультикомплекс, калій по соняшнику. Свої результати препарати показують на врожаю і раджу всім використовувати.